Привіт, привіт, любі малята! Привіт, привіт! Ви на каналі Maniunia-Ewelinka. Не забудь підписатися, а також поставити вподобаєчку. Ха-ха, весна прийшла. Казка про весну. Після зими до нас прийшла весна. Гарна така, красива весна. Але на вулиці ще було дуже-дуже холодно. І тоді весна подумала, а чого це так холодно? Я прийшла, а на вулиці холодно, сонечка нема, квіти не ростуть. А ще не тане крига, і навіть діти не граються на вулиці. А що, якщо весна буде холодна? М. І ось вона побачила в небі велику-велику хмарку і питає: скажи, будь ласка, хмарко, а чому немає сонечка? Чому холодно? Ой, а хмарка говорить, у нас ще так багато снігу, ми ще мусимо весь-весь сніг зі своїми сестричками, хмаринками розкидати по землі. Тому ми закрили все сонечко. Все-все-все сонечко ми закрили. Почекай трошки. Ми викинемо весь сніг, а тоді буде тепло. Ну, ну добре, ну добре, треба то треба. Але весна подивилася навкруги і побачила, що насправді холодно і річка навіть не розтанула. Дуже багато-багато криги на річці. А, що робити? А чому річка не розтанула? М? Пішла весна до річки і питає: Річко, річко, а чому ти вся в кризі? А річка й говорить: ну сонечка нема. Сонечка нема, і тому я вся замерзла і не можу розтанути без сонечка. М-м, як сумно стало весні. Але ж треба зачекати. І ось весна пішла і побачила, що на землі жодної квіточки. На деревах нема листочків, а ще не росте трава. М-м, сумно стало весні. Але ж треба зачекати. Аж ось весна завітала до ведмедика. Ведмедику, ведмедику, прокидайся, досить спати, зима скінчилася. О, ні, каже ведмедик, ні-ні-ні, дуже-дуже холодно, не хочу навіть з свого берлогу вилазити.
Тоді весна пішла до бджілки. Бджілка, бджілка, прокидайся. Ні, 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 ми своїми сестричками, бджолами не будемо прокидатися. Ми ще поспимо трошки, побудемо у своєму вулику, бо дуже-дуже холодно. М-м, треба почекати. Та весна пішла до метелика. Метелику, метелику, прокидайся. Метелику, метелику, пора вже показати, що весна прийшла. Ні, метелик сидить у своєму коконі, бо ще холодно. Треба почекати. На. Чекати, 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 так всі замерзнуть і ніколи не прокинуться. А потім оп, і літо, і що, не було весни? Пішла весна до хмаринки і говорить: Хмаринка, хмаринка, лети в холодні краї, бо тут почалася весна. Я прийшла. Лети в інший край, там, де холодно. А тут покажи нам сонечко. Дай сонечку погріти землю, дай сонечку розбудити звірят, дай сонечку розтопити кригу на річці. А ще без сонечка діти не хочуть гуляти, бо дуже холодно. Та хмаринка подумала, подумала, а й справді є інші краї, де вона може бути дуже корисною своїм снігом. І сніжна, присніжна хмаринка полетіла в холодні краї. І вискочило сонечко. Вау! Почала танути крига, почала текти річечка, заливати луга. А ще почали прокидатися квіточки. З'явилися на деревах листочки. Супер! Як це гарно! А ще з'явилася трава, і все навкруги стало зеленим-зеленим і кольоровим. Вау! Проснувся ведмедик, проснулася бджілка, проснувся метелик і бабка. І всі почали швиденько-пришвиденько наводити лад у весні. Яка була задоволена весна, а які були задоволені дітки, що вони могли погратися на теплій-теплій вулиці. Ось така казочка про весну. Ми всі чекаємо весни, ми всі любимо, коли тепло, коли добре.
Це так чудово, коли наступає весна. І коли навкруги починає вирувати життя, все починає жити і розквітати. Це весна.
Хто і що були у казці?
Зараз давай повторимо. Це сонечко. Сонце. Це сонце. Це хмара. Це хмара. Це дерево. Це квітка. Розумнички. Хто це? Це метелик. Хто це? Це бджілка. Хто це? Це ведмідь.
Час погратися.
Візьмемо ось такий шнурочок. Подивися, на кінці цього шнурочка ось така бубочка. І можемо пограти цікаву гру. Дивися, на ось таку голочку нанизуємо листочок. Ось так, нанизали. Ще один листочок пронизуємо в дірочку. Так? Опа, супер! Добре. А це ось жук-сонечко. Так. Ось. Супер. А це квітка. Квітка. Так, нанизуємо квіточку. Дивися, скільки у нас іграшок. Супер! Це така у нас весна. Знову листочок. Нанизуємо листочок. Супер. Це равлик. Равлик. Супер. Хто це? Це пташка. Нанизуємо пташечку.
Знову листочок. Листочок нанизуємо. Квіточка. Так. І бджілка. І бджілка. Ану, подивися, яка цікава у нас вийшла історія. Вау, нанизана бджілка, квіточка, листочок, пташка, равлик. Знову листочок, квіточка, жук, сонечко і листочок. Вау! І вони ось не впадуть. Дивися, як багато. До зустрічі, малята! Па! На сьогодні все!
Мамо.
Зустрінемося в нових відео.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй, па-па-па!